Українська класика на коростенській сцені. дев'ятнадцятого жовтня у міському палаці культури відбулась прем'єра музичної комедії «Сватання на Гончарівці». Актори показали улюблену історію про кохання, жарти і хитрощі по-новому.
Оце і ввечері старостів пришлемо. Чи присилай?
А як же, присилай, присилай, побачиш, як облизня отримаю.
<laughs> А піч колупатимеш?
Колупатиму, колупатиму, ось так колупатиму.
Бач, яка жартотлива, чуть баньок не повиколупувала. Зачем таке робити, га?
За тим, що я тебе шаную, як ту собаку рудую.
<laughs> Ну-ну, а коли оженимося, то що будемо робити, га?
Ти знаєш, я не знаю.
Пожалуй, я знаю, а чи ти знаєш?
Та ну тебе зовсім.
<laughs> То я тобі все розкажу, ніде правди діти, мене батько навчив, чи казав.
Кажи, кажи.
Казав. Напечемо коржів, замнемо з маком, та занакалапучаємо з медом. Та позалазимо на піч, та понакриваємося з головою, та й їстимемо.
Із перших хвилин повний зал. Глядачі сміються, аплодують і щиро підтримують артистів. Класичний сюжет «Квітки Основ'яненка» отримав нове сценічне життя завдяки режисерці Катерині Скляревській та акторам театру на території Древлян. Чому саме «Сватання на Гончарівці»? Чому таку виставу обрали?
Ну, це наша українська класика. І досить ми трошки, якщо ви зрозуміли, хто читав оригінал, ми змінили багато акцентів. Основне наше було завдання в такий важкий час все-таки на основі українського такого класичного продукту людям, як сьогодні дуже модно говорять про ментальне здоров'я, то якраз ну, втішити їх трохи, можна сказати так, цією виставою, щоб вони розрадились. Ми не ставили глобальних більше цілей, ну крім того, що ми сьогодні збирали донати, які відправимо на потреби Зе Се У.
дев'ятнадцятого жовтня вдалося зібрати десять тисяч гривень для потреб Збройних сил України. «Сватання на Гончарівці» – це про вічне, про те, як любов перемагає вигоду, а щирість – обман. Вистава сповнена українського гумору, пісень і народних традицій. Актори продемонстрували не лише акторську майстерність, а й справжнє захоплення сценою.
Я сьогодні грав Олексія, ну, у виставі «Сватання на Гончарівці». Мені найбільш за все сподобалась взаємодія між тим, як Олексій починає розуміти всю ситуацію, що відбувається між ним та Уляною, між взагалі цим таким доволі класичним любовним трикутником, але який викладений дуже був цікаво. От саме, мабуть, більше друга дія, і те, як вона закінчилась, ну, мені сподобалось цю роль грати. Доволі така специфічна, доволі Важка, десь драматична, десь комедійна.
Мусимо підкреслити, що всі актори дуже гарно співають, зокрема і ви. Ви десь навчалися вокалу чи...
Так, я навчався в нашій музичній школі, я навчався в музичному училищі. До речі, багато акторів, хто співали, вони ніде не навчалися, вони самі по собі талановиті. Завдяки нашим музикантам, які давали їм, умовно кажучи, настройку, давали супровід, це ж легше робити. Наші актори зуміли це потягнути, зуміли. Це ж, наскільки я пам'ятаю, я можу помилятися, але це в оригіналі Квіткою Основ'яненком було написано як малоросійська опера. До неї був, здається, Кирил Стаценко написав е, музичний супровід, ми його взяли, оригінальний. Нам Василь Чеколаєв, це один із керівників оркестру в музичній школі, написав, розписав партитуру безпосередньо під невеликий ансамбль, і це дозволило нам показати ось цю перлину, показати те, як воно було, як би воно мало ставитися. Звісно, десь якісь номери ми повикидали, тому що, ну, якби трошечки е, то було б важко, але проте ми змогли це зробити. Завдяки от такій, такій колаборації і е, якби і нашого театру, і музичної школи, це все вдалося, і я, чесно кажучи, тому радий.
Прем'єра вистави «Сватання на Гончарівці» була запланована ще на березень дві тисячі двадцять другого року, але зі зрозумілих причин прем'єру довелося перенести.
Я сьогодні грала молоду дівчину Ульяну з, з української такої типової сільської родини. Моя роль була, я вважаю, одна з таких яскравих, головних. Роль моя мені дуже подобається, але не подобається той факт, що колись батьки вибирали, за кого йдуть заміж їхні дівчата. Ну, в зарішньому, в теперішньому світі, на щастя, такого дуже рідко, таке дуже рідко трапляється, і дівчата, хлопці собі можуть обрати е, свою другу половинку.
Які складнощі виникали під час підготовки?
Ну, було всього, було такого, що е, і тривоги, і холодно, і дощ, і все. Але мені здається, це така наша класична е, постановка. І для нас, як для українців, вона була дуже легкою в постановці, тому що це близьке нам за духом.
Вистава така досить гумористична. На вашу думку, наскільки важливо проводити такі гумористичні вистави під час війни?
Ну, як на мене, що люди зараз вже втомилися від війни, втомилися від цих втрат, від, ну, дуже багато такого негативу, і ми своєю виставою хотіли трошки підняти і дух, і, і позитивний якийсь настрій. Ну, і дуже сподіваємося, що нам це вдалося.
Після фінальної сцени тривалі оплески, глядачі дякували за виставу.
Дорога Катерина Леонідівна, ви у нас організатор, натхненник, духовний, театральний нашої територіальної громади, шановні актори театру на території Древлян, ви нас постійно позитивно дивуєте, ви даєте нам натхнення, Духовний порив такий. І це завдячуючи тому, що ви творите, що ви робите, що ви прогресивні, що ви на місці не стоїте, і ви є гордістю нашої нашої територіальної громади. Я хотів, щоб ви і далі творили, робили для коростенців, для нашої громади оцю таку духовну е, прагнення до кращого. Особливо це потрібно зараз, коли йде страшна війна, коли ми всі <clears throat> працюємо на Збройні Сили України, коли ми всі прагнемо миру, прагнемо перемоги. Якраз оця духовність нам потрібна. І ви робите супер прекрасну справу. За це вам щира подяка. Ви просто молодці.
Прем'єра «Сватання на Гончарівці» показала: театр у Коростені живе, розвивається і дарує глядачам радість. Український гумор і щирість – те, чого нам зараз так не вистачає. У листопаді глядачі знову зможуть побачити цю історію на сцені.